Коротше, за той місяць я прочитала вісімнадцять книжок, і я дуже щаслива, що більша кількість – це книжки з моїх книжкових полиць. Я добила її, в мене не було соціального життя. Вона мене теж трішечки добила, навіть в магазині. Але це такі спайсі романи. І ось трапляється вбивство. І нарешті я її поставлю на полицю. Боже, як мені це все тут сподобалось. Привіт, любі мої! Сьогодні поговоримо нарешті про прочитане. Мене завжди питають, як я так багато читаю. Відповідь цього місяця дуже проста. В мене не було соціального життя. От книги, вони мене дуже відволікають від усього, і, боже, це найкраще, що ставалося в моєму житті. Перша книга з цього списку, я її читала з лютого місяця цього року. Ну, майже найнудніша, яку я прочитала цього року, «Покоївка» Ніти Проуз. І я її почала читати, тому що на каналі Палаї в своєму книжковому клубі вони обрали цю книгу, і я не встигла прочитати до етеру, вирішила, що прочитаю потім. Читала, розтягувала впродовж місяця, а потім якось інші книги, вони мою увагу перемкнули на себе. І ось я вже психанула і вирішила все ж таки дочитати. Я десь, мені залишалася десь половина цієї книги. Розповідається про головну героїню, яка є покоївкою в готелі, і нещодавно вона втратила свою бабусю, яку дуже любила, і бабуся її ростила все своє життя. Стає свідком вбивства. Точніше, всі спочатку не розуміють, що сталося, проте один дуже відомий, дуже багатий і впливовий клієнт вмирає в своєму номері, і Молі не помічає, як її втягують в цю заварушку, і приходиться виплутуватись, тому що її звинувачують в вбивстві цього а, чоловіка. Не знаю, ну так було нудно про неї читати. Це та людина, яка розуміє тільки, коли прямо щось робиться, прямо кажеться, на чистоту, а якихось підковирок, якихось поганих чи добрих намірів вона не бачить і не помічає. Тому я не знаю, чи варто з такими героями писати детективи. Ну, коротше, це було дуже нудно написано. Ні, я навіть не, не можу порадити це почитати, тому що навіть сама, сам сюжет, він рухався якось мляво, незрозуміло. Ну, коротше, прям провал. Далі покажу стопку книжок, і це книжки видавництва «Видавництво». В оцьому відео я робила цілий такий марафон, як я читаю тільки їх книжки, тому зараз я не буду нічого розповідати про них. Ви можете перейти за посиланням відео і подивитися. Коротка історія українського борщу. Перечитувала «Персеполіс» Маржан Сатрапі. Читала другу книгу Сіона «Місячний камінь». Перечитувала перший том «Коли завмирає серце», а також ознайомилась з графічною адаптацією книги Тімоті Снайдера про тиранію. А також в електронному варіанті я читала «Chicken with Plums» або «Курча з чорносливом», теж Маржан Сатрапі. Далі дуже несерйозна книга, це «Пес Патрон і шкарпетковий монстр». Мені цей невеличкий комікс подарували на день народження і вирішила його прочитати. Прочитано, дуже мила історія. Мені здається, дітям таке читати прям взагалі кайф. І чому мені подарували цю книгу? Тому що я люблю пса Патрона, і кожен раз, коли слухаю, коли чую пісню «Пес Патрон», я починаю співати і танцювати.
Навіть в магазині. Не знала, який трилер чи детектив взяти, тому вирішила полазити на зарубіжному буктюбі, і доволі часто мені попадалася книга A Flicker in the Dark. І доволі часто мені попадалася книга A Flicker in the Dark. Виявляється, до речі, що видавництво «Віват» переклало вже цю книгу, тож якщо ви захочете її прочитати, ви її спокійно зможете знайти «Світло в темряві». Я дізналася про це чисто випадково. В нас тут розповідається про головну героїню Хлою Девіс, і вона доволі відома психологиня, яка допомагає жертвам аб'юзу, насилля і, в принципі, всім людям. Але вона не просто стала психологинею, а через те, що її батько зізнався у вбивстві та гвалтуванні дівчат. І це сталося двадцять років тому, коли якраз таки Хлоя була маленькою дівчинкою. Але стається те, чого вона так боялася в її містечку, в яке вона переїхала і жила спокійно весь цей час, почали пропадати знов дівчата, і дуже схоже на те, що ставалося двадцять років тому. І їй прийдеться розрішити цю проблему, хто це робить. Це доволі легкий трилер, який можна прочитати за пару днів, і якщо ви хочете розважитись, він ідеально підійде, але в мене було багато питань до того, що взагалі ставилося. Я швидко зрозуміла, хто винен в цих вбивствах, і мені здається, там не треба дуже багато і довго думати. Так, авторка намагалась нас заплутати, проте, мені здається, це вийшло в неї на трічку. Власне, на трічку я і оцінила цю книгу. Поезія. Автопортрети Назара Гончара. Просто якось я дочитувала якусь книгу, я вже не пам'ятаю яку, і вирішила взяти перерву, але мені при цьому хотілося читати. І тут я подивилася на свою полицю, де в мене стоїть поезія всіляка, і я подивилася на цю невеличку книгу Назара Гончара, я не знала, хто це. В принципі, дуже мало знаю наших поетів, і, боже, це так було класно. Мені дуже сподобалася його ця добірка, після якої я була під враженням не один день. А знаєте, з поезією це доволі важко зробити. Я її, принаймні, читаю не так, як художню літературу, і тому вона в мене відкладається зовсім інакше. Це щось середнє між читати художню літературу, звичайний роман, і слухати музику, слухати якусь пісню. Боже, як мені це все тут сподобалось. Щоб ви розуміли, в мене дуже давно не було стільки поміток. Автопортрет у трамваї. Їду трамваєм, очі в вікно, там їду трамваєм я і дивлюсь на себе. Там я прозорий, видно крізь мене вулицю, видно світ. Я усміхнувся собі і світові, і усміхнувся двічі. О, мій демонстративний світе, знов мені бути смішним до сліз, любити біс і не знати тих слів, ні одного, ні пів, і не вміти ні яв, ані снів, ну невже я тебе марно стрів? Ай, розпука ж розпука, аж душа через вуха, зачепилась за гортань, перестань, ну давай, ну посмій, ми сміливці чи ні, ну давай, світе мій, нині ми на коні, дрібен дощик іде, най марена зажде, гуляй, гуляй.
Ромео від Еліс Тайтл, книга, на яку теж є окреме відео. Ще одна книга, яку ми читали вже для відео Лізи, і це «Паперовий палац» Міранда Ковлі Геллер. Виявляється, я цю книгу хотіла прочитати ще коли вона тільки вийшла і почала крутитись зарубіжним буктюбом. Я, чесно, падка просто на обкладинки, і коли я побачила ось цю обкладинку, то зрозуміла, що вона мені потрібна. А, а потім лише, я вже коли прочитала і почала готуватися до цього відео, то я зрозуміла, що це одна і та книга. Розповідається про головну героїню Еліанор, яка приїздить зі своїм чоловіком, дітьми і своєю мамою в літній будиночок, в якому вони відпочивають майже кожен рік, і зустрічає там свого друга дитинства, в якого вона була закохана, і він в неї був закоханий. І починається щось дивне. Вона згадує своє минуле, згадує свою травму дитинства, і героїні треба зробити непростий вибір. Тут також розповідається не тільки про неї саму, а й про минуле цілої її сім'ї, це її бабусі та мами. В них було у всіх непросте життя, як і, знову ж таки, у Елеонори, але вона змогла вибратись з цього порочного кругу, мені так здається. Ну, коротше, це не те, щоб сімейна сага, проте дуже класний такий сімейна драма. Во, ідеально, це сімейна драма, точно. І вона дуже атмосферна, ідеально підійде для літа, тут дуже гарні описи. А мені дуже сподобався чоловічий персонаж, один з чоловічих персонажів, і я прям в нього закохалась, чесно. Мені сподобалось, як ця книга написана, водночас легко і в той же час тут доволі непрості вибори постають між героями. І це класне відкриття, мені дуже вона сподобалась, я рада, що ми її прочитали. І, до, до речі, якщо ви хочете обговорити якусь книгу і не знаєте що, то ця книга, вона буде одною з тих, які, яку буде легко і прочитати, і також обговорити цікаво. Нарешті прочитала Андрія Любку «Малий український роман». Це було неймовірно. Цю книгу я взагалі не планувала читати і, в принципі, не, не хотіла знайомитись з творчістю Андрія Любку, проте я на свій день народження пішла в книгарню «Книжковий лев». І там розговорилася з Ромою, це консультант. Ми якось говорили, за... він питав, що ти хочеш купити, намагався мені щось порадити, і одна з книжок, які він тоді порадив, це була саме ця книга. Можна так сказати, що головний герой цієї книги, він хоче написати великий український роман, він хоче стати відомим письменником, але для цього йому потрібна дружина. Дружина для того, щоб вона його тримала в тонусі як справжнього письменника, щоб допомагала йому, щоб готувала йому, ну, грубо кажучи. Він намагається знайти дружину серед тих, з ким він зустрічався. Боже, це було дуже весело. В мене тут купа поміток якихось. Я чула просто, я вже не пам'ятаю у кого, але хтось розповідав, що твори Андрія Любки, вони сексистські.
Я не побачила тут сексизму. Не знаю, це був просто стьоп, це книга стьоп, по-інакшому я це не назву. Я не, я не вірю, що Андрій Любка написав це з серйозним обличчям і на повному серйозі, бо він так вважає. Ні, мені здається, це він гнав біса, коли писав цю книгу, і це неймовірно. Шикарна книга. Я дійсно сміялась вголос. Дуже рідко, коли сміюсь і прям волаю під час читання, а тут було саме таке. Книга невеличка, і я її прочитала, і, до речі, ще й послухала безкоштовно. Є аудіокнига, тож я і читала, і слухала в начітці самого Андрія. Просто неймовірно. Ну і ще після цього мені було цікаво дізнатися, хто такий взагалі Андрій Любка як людина, і подивилася декілька його інтерв'ю, тож він мені, чесно, як людина сподобався. Клас. Рома сказав, що інші твори Андрія Любки, вони не схожі на цей роман, і що це найпозитивніше, що він написав, проте я все одно хочу далі знайомитись з його творчістю. Він мене підкорив. Книга, яку я читала у влозі для своїх спонсорів, і, напевно, тут не буду сильно розповідати про цю книгу. «Дім у волошковому морі». Купила, тому що дуже хотілося познайомитись нарешті з Ті Джей Клуном, тому що його книги навіть на зарубіжному буктоці дуже популярні, і начебто видавництво Букшеф хочуть перекласти інші книги Ті Джей Клуна, а я от думаю, можу почитати якусь в оригіналі, почитати, щоб зрозуміти, як він пише англійською. Розповідається нам про головного героя, який працює в міністерстві, і він інспектує дитячий будинок, щоб зрозуміти, як там діти живуть, чи в безпеці вони, але всі ми знаємо, що такі інспекції, вони не просто так проводяться, і от ця компанія, в якій працює Лайнус, вона, вона теж непроста. Влітку я читала «Вальс, «Вальс Меланколік» і також «Імпорту фантазі», а, а ось нарешті дочитала «Царівну». Ой, фух, і це було дуже важко. Важко, як мінімум, з тих причин, що, походу, Ольга Кобилянська не моя авторка. Я не кажу, що я не буду читати її «Землю» чи інші її твори, які стоять в мене на полицях, проте зараз в мене бажання повертатися до неї немає, тому що «Царівна»... Я розумію, чому ця книга класна. Я розумію, що Ольга Кобилянська зробила дуже багато як для української літератури, так і для феміністичного руху. Повість «Царівна» розповідає нам про головну героїню Наталку. Вона живе в будинку у свого дядька після смерті матері. Вона дуже важко переживає цю втрату, і її життя, звісно ж, змінюється. Тому що в будинку її дядька її майже ніхто не любить. І при цьому Наталка дуже цікава особистість, тому що вона переймається правами жінок, правами на роботу, доля цієї України, народу. Вона хоче отримати освіту, вона хоче вийти заміж і при цьому не сидіти вдома, а працювати. Вона зустрічає тут Василя Орядина.
Закохується в нього. Проте це не типова любовна історія, і це взагалі не найголовніше, що є і чим турбується головна героїня. Проте тут буде вибір між декількома чоловіками і декількома судьбами цієї головної героїні. Не знаю, що ще сказати, я дуже розстроєна, тому що після того, як Катя Далебі в якомусь зі своїх відео чергових розповідала про Ольгу Кобилянську, як вона їй сподобалась, я не знаю, я так захопилася цією її розповіддю, що я така, боже, да, в мене буде ще одна улюблена українська авторка. І, походу, не в цей раз. Я не кажу, що я знову ж таки ставлю хрест на творчості Ольги Кобилянської, я буду знайомитися і далі з її творами, в мене їх доволі багато є, проте не зараз. Я дуже втомилась від цієї авторки, я дуже втомилась від цієї книги, і нарешті я її поставлю на полицю вон туди за собою, де в мене всі прочитані книги від видавництва ЕРЕ. Три книжки від видавництва Старого Лева. Теж не буду довго зупинятися, це востаннє, коли я збрехала, є ціле відео, де я доволі детально розповідає про цю книгу. Книга, рецензію на яку я не знаю, як робити і що казати про цю книгу, тому що вона важка для сприйняття. І це «Позивний для Йова» Олександра Михеда. Це, якщо я не помиляюсь, перша книга Михеда, з якою я познайомилась. І ця, цю книгу мені подарували на книжковому арсеналі. І саме з того моменту я хотіла дуже прочитати цю книгу. Нарешті це сталося. Я спіймала себе на думці, що мені важко оцінювати книги про повномасштабне вторгнення та про біль, який ми проживали та проживаємо зараз. Мені здавалося, що коли я беру такі книжки, мені нічого не буде, що я набагато сильніша морально, ніж, ніж є насправді. Мені її важко було і читати, і важко було, в принципі, після прочитання цієї книги. В той же час я розумію, що у цієї книги є всі шанси, щоб стати такою, знаєте, ідеальним маркером літератури, воєнної літератури початку повномасштабного вторгнення. Олександр Михед тут розповідає про особистий досвід, про те, що трапилось з ним конкретно, що взагалі про свої думки. Мені сподобався цей формат щоденників, який Михед вів і записував свої почуття, думки, новини, які траплялися. І такі книги, вони, напевно, навіть будуть важливіші для нас через декілька років, через п'ять-десять, можливо, навіть. А можливо, навіть не нам, і, в принципі, нащадкам, які не переживали це все або не пам'ятають нічого, що сталося з ними, а проте можуть прочитати таку книгу. Я розумію, що дуже багато кому вона сподобається, і, знову ж таки, саме через те, як вона написана, пронизливо, відверто, вона сподобається багатьом. І саме тому я хочу розіграти ось цей екземпляр, тому що видавництво Старого Лева випадково мені прислали ще один дубль, бо в мене була вже книга. В коментарях до цього відео просто напишіть, що хочете цю книгу, і через тиждень, як завжди, я оберу одного переможця і відправлю за свій рахунок цю книгу. В серпні читала книгу Hooked, якщо ви пам'ятаєте. І в цьому місяці я вирішила прочитати Scarred. Це серія Never After. Грубо кажучи, переосмислення казок, там є якісь персонажі з доволі відомих діснеївських мультиків, але це такі spicy романи. Перша частина Hooked – це по Пітеру Пену, Scarred – це по Королю Льву. Дуже незвично, тому що, мені здається, я ніяких більше згадок і переосмислень в книжках не бачила по саме цьому фандому. І саме з цього моменту я зрозуміла, що я, напевно, не буду далі знайомитися з цією серією, тому що, не знаю, написано якось... Друга частина мені навіть менше сподобалась, ніж перша. Те, як написано це, авторка пише, ну прям занадто просто, дуже клішовано. Повторюються одні ті самі моменти, які були в попередній книзі, і саме через це мені це не сподобалося. У нас знов є головний герой, який такий поганий, прям жахливий, і його звуть принц Трістан Фаса. В нього е, величезний шрам на все обличчя, і цей шрам йому дістався ще, коли він був малим. Його ненавидів його старший брат, який постійно його аб'юзив. Його батько помер, і це була одна єдина людина, яка якось якісь почуття е, проявляла до цього хлопця. І ось його старший брат, який його аб'юзив, він вирішив одружитися. І леді Сара приїздить до них, вона буде його нареченою, і вони хочуть зіграти свадьбу. І так виходить, що Трістан і Сара, вони починають закохуватися один в одного, і, до речі, Сара, вона не проста, вона хоче вбити взагалі всю сім'ю Фаса, тому що вони, за її думкою, вбили її батька. Я, до речі, так і не зрозуміла, чи це фентезі-світ, і взагалі medieval якийсь світ, чи то все-таки це сучасний ромком, бо іноді мені здавалося, що, я зараз вже точно не згадаю, але мені здається, там були якісь згадки телефону, лептопів і ще чогось. Іноді деякі книги бувають, які чисто для сексуальних сцен. Але тут і цих сцен не дуже багато було. Тут оця от від ненависті до кохання троп, slow burn тут, тобто в нас дуже довго герої йдуть до того, щоб поцілуватися, почати займатися сексом і всі діла. І мені здається, для цієї книги це було якось затягнуто. Хоча, можливо, мені так здавалось, тому що я дійсно розтягувала цю книгу, читала і слухала її, точніше, слухала її дуже довго. Я добила її. Вона мене теж трішечки добила, і тому я не знаю, чи буду далі продовжувати слухати ці книги, цю серію, ну, прям взагалі не зайшло. Останні книги – це якраз для різних книжкових клубів, які я веду. Усі в моїй родині вбивці – це для мого книжкового клубу. І наступного місяця ми читаємо «Дев'ятий дім» Лі Бардуго, тож якщо ви хочете приєднатись, то ви можете підписатись на Buy Me a Coffee або спонсорувати мене на YouTube-каналі. В мене навіть після цього з'явилося бажання читати книжки Агати Крісті. До цього я була налаштована не дуже позитивно до неї, тому що певний свій час читацький я дуже перенаситилася її книжками, її творчістю. Я дуже багато читала, коли вивчала англійську. І з одного боку це було цікаво, бо ти не читаєш якісь класичні твори, не знаю, ту саму Джейн Ейр, від якої вже нудило. А тут ти читаєш детективи, розбираєш, хто вбивця, що сталося. Ну, коротше, це було цікаво. Але в, в одночас вона мене, ну, прям дуже мене нудила від цієї Агати Крісті. Це дуже схоже на те, як пише Агата. В принципі, Бенджамін Стівенсон, він постарався написати дуже класний детектив, він атмосферний. Він, до речі, ідеально підійде все ж таки для зими, бо тут відбуваються дії в горах засніжених. У нас головний герой Ернест, він зустрічається з усією своєю сім'єю в горах, в будиночку. Вони давно вже не зустрічалися разом, тому що стосунки між ними не дуже. І ось трапляється вбивство. Не зрозуміло, що взагалі коїться в цьому маленькому будиночку, і це не єдине вбивство, яке тут трапляється. Звісно ж, тут ще є е, така цікава штука, що поступово Ернест розповідає про кожного члена родини своєї. Кожен член родини зв'язан з вбивствами. Ну і остання нарешті книга – це Філіп Дік «Людина у високому замку». Нарешті я познайомилася з творчістю Філіпа Діка. Розповідається нам про альтернативний світ, в якому після Другої світової війни перемогли не США та союзники, а Німеччина та Японія. І це все геть міняє в світовій політиці, в карті світу, в принципі. Америка розділена на три частини. Одна частина, вона належить Німеччині, інша Японії, і одна невеличка частина, вона проходить між цими двома, нічийна, можна так сказати, невеличка частина Америки. І розповідається, наскільки змінився світ, що відбувається в ньому. І кожен персонаж так чи інакше знаходить книгу «Людина у високому замку», в якій розказується альтернативна історія, де Німеччина програла. І для кожного героя це щось міняє в його свідомості. Цікава книга. Не скажу, що вона ну прям дуже захоплива, тому що, от знову ж таки, мені здається, що кількість сторінок тут зіграла не на користь Філіпа Діка. Для читача це легше подолати триста сторінок, а все ж таки для Філіпа Діка, я впевнена, що не вистачило об'єму, щоб описати все. І, в принципі, книга завершується, так, це можна назвати звичайною кінцівкою, проте для мене все ж таки це відкритий фінал, тому що хотілося б завершити деякі лінії і розкрити їх краще. Розповідайте, що ж ви таке цікаве прочитали, і на цьому все. Дякую вам за перегляд. Побачимось.